Наша зброя – влучне слово. шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку, завдяки професійній роботі яких глядач і слухач можуть оперативно дізнаватися найактуальніші новини і в будь-який момент мають доступ до потрібної інформації.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» із перших днів російської окупації Сумщини по сьогоднішній день міцно і надійно тримає інформаційний фронт. У нашому телеетері в режимі двадцять чотири на сім ми розповідаємо про героїчну боротьбу українських захисників і єдність та міць співвітчизників. А на ніжній хвилі сто сім еф ем Діва Радіо лунають виключно українські патріотичні пісні, що додають людям сил та віри. Додатково вісімнадцятого березня, а тоді ще в самому розпалі велися вуличні бої та мародери російської армії безчинствували на території всього нашого регіону, нам вдалося вийти на супутник, і про події, що відбуваються на Сумщині, вже знали вся Україна і Європа. Тож, користуючись нагодою, дякую всім причетним, завдяки кому це стало можливим, бо для мешканців прикордонної області, а особливо для тих, хто тимчасово вимушений був покинути рідні домівки, це було надзвичайно важливо. Ми самоорганізувалися, опанували нові навички виживання і докладали всіх зусиль, аби нейтралізувати ворога та всіляко підтримувати земляків. Рушійною силою тоді був адреналін, і ми робили інколи неможливі речі, про які зможемо розповісти лише після здобуття миру. І з вірою в вільну, єдину і незламну Україну ми йдемо до перемоги, і нас не зупинити.
Наразі інформаційний продукт Т Р К «ВІДІКОН» доступний мільйонній аудиторії у цифровому багатоканальному мовленні, кабельних мережах та на ніжній хвилі сто сім еф ем Діва Радіо. В умовах війни, керуючись інтересами суспільства та своєї аудиторії, ми щодня працюємо в авральному режимі.
Напевно, щодня не було, щоб ми не співпрацювали з представниками Т Р О, Д Ф Т Г, спецпризначенцями, оскільки ми всі з моменту повномасштабного вторгнення зіштовхнулися з новою реальністю, то завдяки військовим ми опановуємо, напевно, щодня з кожним днем все більше нових навичок, які при нагоді можуть врятувати життя. Чому це важливо? Тому що, звичайно, нам, нас ніхто не готував до війни, і ми перші дні були такі, може, трохи безпечні, та ні, навіть не трохи безпечні, а безпечні, бо ми не розуміли всю підступність ворога, ми не розуміли ті ризики, з якими нам доведеться зіштовхнутися в нашій повсякденній роботі. Тому велика вдячність і надзвичайно приємно, що Військові також високо оцінюють нашу роботу, і така повага і увага дуже приємна. Дякуємо вам за те, що разом щодня ми наближаємо перемогу України. Разом до перемоги.
Ми намагалися завжди оперативно висвітлювати, як звільнялась Сумщина від окупантів, тож наші відеоматеріали з місця подій брали в роботу не тільки національні ЗМІ, а й часом і іноземні. ВІДІКОН продовжує тримати руку на пульсі подій та розповідати про життя звільнених від ворога міст та селищ. Показуємо сльози радості та як українці щиро зустрічають теплими обіймами наші передові підрозділи.
Закарбувалася у пам'яті, це, напевно, наша поїздка з Олегом у Тростянець, коли я була і в якості водія, і в якості журналіста. Тоді військові нам зробили такий пришвидшений інструктаж, оскільки це була сіра зона, це було двадцять шосте березня, цей день, напевно, закарбується в моїй пам'яті назавжди. І тоді дев'яносто третя бригада тільки виходила, зачищаючи Тростянець, а ми заходили з гуманітарним вантажем. Оце, напевно, найстрашніші спогади, які закарбуються назавжди, тому що це було як в фільмі жахів. І е, люди, які зі сльозами на очах виходили, просто чужі люди зустрічали, коли дізнавалися, що ми разом з українськими військовими обіймали, цілували, наші військові е, ділилися останнім там якимсь яблуком або там пиріжками, ті, що були, ті, що дали вдома як тормозок. І, знаєте, така гордість за наших людей, за наших захисників, за наших чоловіків і жінок.
Звісно, у день професійного свята колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» приймає численні вітання на свою адресу від представників влади, військових і, звісно ж, від своїх шанувальників та численних прихильників.
В умовах воєнного стану та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Литвиненко Віталій Геннадійович, редактор програм радіомовлення ТОВ Т Р К «ВІДІКОН».
Да. Вітаю, дякую вам за роботу, успіху. Дякую.
Почесною грамотою нагороджується Парикіна Валерія Сергіївна, кореспондент Т Р К «ВІДІКОН».
Да. Валерія, вітаю. Да, дякую вам за роботу.
Нагороджується Вороненко Олег Олександрович, оператор ТОВ Т Р К «ВІДІКОН».
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» був з першого дня в Сумах, висвітлював ті реалії, які тут якби там були в реальному часі, і до сих пір вони цим займаються. Так що я вам дякую і низько вклоняюсь. Хочу зауважити, що це дуже свято важливе в нашому суспільстві, тому що інформаційний фронт, так як і Збройні сили України, їх можна пропорціонально розділити п'ятдесят на п'ятдесят.
Від вашої роботи багато чого залежить, можна сказати, основа інформаційного забезпечення – це ви. Тому що доводити як до місцевого населення, так і до військовослужбовців Збройних сил України не тільки позитивні моменти, а те, що реально проходить на фронті, це дуже важливо. Так що я бажаю вам успіху, наснаги і саме головне, щоб всі ваші бажання здійснювалися. З святом вас!
Дякую.
Від Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Начальник Т Ц К та С П, полковник Олексій Серештан, поручив мені дуже відважну місію подякувати вам за нашу плідну співпрацю. Висловлюємо слова подяки, бажаємо здоров'я, постійної удачі, наснаги до нових професійних звершень задля нашої країни та її Збройних сил. Дякуємо за спільні заходи, дякуємо за такі патріотичні, такі е, на, на, натхненні сюжети, які ви робите. Нам дуже приємно працювати завжди з професіоналізмом, завжди з душою, завжди в самих гарячих точках. Нам дуже-дуже приємно. Тому особисто від мене ще раз зі святом, і скільки вже у нас нами пережито, і дуже хочеться, щоб ми знімали такі, такі мирні сюжети про Збройні сили, про те, як вони готуються, і завжди мають е, намір і досвід, в разі чого відбити ворога. Ну, поки триває війна, тримаємося. Да, буває і сумні сюжети, все частіше починаємо зустрічатися на похованнях. Ну, це теж історія, і переживаючи її разом, будемо підтримувати один одного. Тому зі святом, да.
Дякую за привітання вам. Дякую велике. Дякую.
Спасибі. Зі святом.
Надзвичайно приємним, неочікуваним сюрпризом стало визнання нашої праці на загальнонаціональному рівні. Директорка телерадіокомпанії «ВІДІКОН» Братушка Наталя та телеоператор Вороненко Олег нагороджені почесними відзнаками головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного, які від його імені вручив командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко.
Наказ Головнокомандувача Збройних сил України номер тисяча чотириста вісімдесят п'ять, місто Київ. З метою заохочення особового складу Збройних сил України та інших осіб наказую за вагомий внесок у формування позитивного іміджу Збройних сил України, правдивого висвітлення інформації в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську Братушку Наталію Анатоліївну. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Наказ Головнокомандувача Збройних сил України номер тисяча чотириста вісімдесят п'ять, місто Київ, з метою заохочення особового складу Збройних сил України та інших осіб наказую за вагомий внесок у формуванні позитивного іміджу Збройних сил України, правдивого висвітлення інформації в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську Вороненка Олега Олександровича. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Сьогодні, в День телебачення, радіомовлення та зв'язку, вітаю всіх причетних з професійним святом. Дякую за правдиве висвітлення подій в умовах воєнного стану та формування позитивного іміджу Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів та мирного неба над головою. А ми, військові, прикладемо максимум зусиль до цього. Вірте Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу, визнання та таку високу оцінку нашої роботи. Користуючись нагодою, від імені колективу телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітаю усіх наших колег із професійним святом. Бажаємо вам натхнення, творчих та професійних успіхів, нових цікавих проєктів та тільки гарних новин в ім'я скорої, безкомпромісної перемоги України.
Запевняємо, що вся високопрофесійна та дружня команда телеканалу «ВІДІКОН» і надалі натхненно працюватиме для того, аби наша аудиторія щодня отримувала якісний продукт, а телерадіокомпанія залишалася лідером медіапростору Сумщини.